Добрий день, шановні колеги.
Добрий день.
Вітаю всіх присутніх на конференції. Дякую організаторам за можливість надати цю доповідь. Ортокератологія останнім часом набуває все більшої популярності, і це пов'язане з можливістю позбутися залежності від окулярів і денних лінз. Це можливість керувати процесом корекції самостійно, і для дітей і підлітків це, звичайно, ще і можливість уповільнити, а інколи і зупинити розвиток і прогресію короткозорості. Якщо ми подивимося PubMed і наберемо в пошуку ортокератологія контроль міопії, то ми побачимо, як стрімко зростає кількість наукових публікацій на цю тему. І це зрозуміло, тому що чим більше короткозорість, тим більше ризики її хоріоретинальних ускладнень. І ми також знаємо, що максимальна прогресія відбувається в ранньому дитячому віці від восьми до одинадцяти років. І ось дослідження КОМЕТ показало, що чим раніше початок короткозорості, тим швидше буде її розвиток, і що до шістнадцяти років у середньому міопія зростає на пів діоптрії. Тож контроль міопії – це не перебільшення, а це дійсно можливість знизити кількість хоріоретинальних ускладнень, а також це і можливість збільшити кількість пацієнтів, яким ми зможемо зробити в майбутньому лазерну корекцію. Лазерна корекція, безумовно, сьогодні це не методика, яка набула дуже високої точності, і, але незважаючи на весь розвиток технологій, все одно є певні умови, за які ми не можемо вийти. І сьогодні нам відомо, що гарантувати безпечність і стабільність результатів ми можемо, якщо будемо сурово притримуватися е, наступних вимог. Це об'єм абляції, який не повинен перевищувати сорок відсотків від своєї початкової товщини. Це залишкова строма повинна бути триста плюс мікронів. Це кінцева кератометрія рогівки, яка повинна бути не менше, ніж тридцять чотири з половиною діоптрії. І е, чим більше ступень короткозорості, тим більше обмежень в проведенні лазерної корекції. Також нам відомо, що корекція кожної одної діоптрії забирає в нас від чотирнадцяти до сімнадцяти мікрон товщини рогівки, в залежності від оптичної зони і від програми вибраної. Це ще більше сплощення рогівки, яке індикує більшу кількість сферичних аберацій, і це збільшення об'єму тканини, що виділяється, тобто це збільшення ризиків ятрогенної ектазії. Тож ортокератологія, стримуючи процес прогресії короткозорості, є не тільки інструмент зменшення ускладнень, але це і в певному сенсі інструмент, який дозволяє нам виконати в майбутньому більшу кількість якісних лазерних корекцій. Ось цей графік відомий двох досліджень Крайон і Лорік, які були незалежно проведені в різних країнах, і ви бачите ось ця сіра крива, це темп зростання передньо-задньої вісі при застосуванні ортокератологічних лінз, а червона крива – це зростання П З В при використанні традиційних корекцій, окулярів чи м'яких контактних лінз, і ви бачите, що вона вдвічі зростає в порівнянні з застосуванням ортокератологічних лінз. Тож, якщо ми говоримо про можливі методики контролю міопії, то, звісно, є і атропін, який ми застосовуємо, і м'які контактні лінзи певного дизайну, мультифокальні, але тільки ортокератологія комбінує свободу від окулярів в денний час і одночасно корекцію міопії, контролю міопії, тобто саме в цьому сенсі вона дуже для нас приваблива. Ну, на базі статистичних яких аналізів були розроблені таблиці, які можуть прогнозувати. Їх є декілька, які можуть прогнозувати, наскільки змінюється і прогресує короткозорість при застосуванні різних видів корекції. І ось ми бачимо червона крива – це крива прогресії короткозорості при застосуванні окулярів, а зелена при застосуванні ортокератології. І в порівнянні ми бачимо, що якщо пацієнт починає з двох діоптрій у сьомирічному возрасті, то до сімнадцяти років він набуває короткозорості в сім з половиною діоптрій, якщо користується окулярами, і чотири діоптрії, якщо він користується ортокератологічними лінзами. Тож, Чим раніше початок лікування, тим кращий результат, але ми повинні пам'ятати, що чим раніше ми починаємо лікування, тим більше наша відповідальність, бо ми починаємо це лікування в дитячому віці. Тож треба враховувати деякі чинники для того, щоб правильно вибрати ортокератологічне лікування. І це і вибір правильного дизайну лінз, і це наявність певних юридичних дозволів. Ми з цією метою вибрали лінзи Paragon, бо вони мають деякі сильні сторони свого дизайну, а саме це повна кастомізація лінз, дуже щадна, яку лікар може сам проводити за рахунок того, що в нього є певний набор лінз з певним кроком в зміні конфігурації лінзи. І це можливість корекції до шести з половиною діоптрій, астигматизм до чотирьох діоптрій, і корекція може проводитись як на малих, так і на великих рогівках, що теж дуже важливо. І юридичні моменти, моменти теж всі враховані, бо це і F D A сертифікація для застосування ортокератологічних лінз у дітей, і п'ятиміліметрова зона, яка сьогодні вважається більш ефективна для контролю міопії, теж має F D A, і, до речі, це лінзи, які рекомендовані C E для, саме для контролю міопії у дітей. В нас спостерігається досить багато пацієнтів, які коригують свій, свій зір ортокератологію. І наразі ми маємо більше ніж півтори тисячі пацієнтів, які після чотирьох з половиною років користування C R T-лінзами зробили лазерну корекцію. І якщо ви, як і ми, ми вибрали ось і спостерігали більше ніж п'ятсот пацієнтів, які користувалися довгий час лінзами, а потім зробили лазерну корекцію. Ви бачите, що тут термін спостереження більше п'яти років, середній вік початку – це тринадцять з половиною років і двадцять з половиною на момент проведення лазерної корекції, і міопія була від одної двадцять п'ять до мінус шести діоптрій. Ми обстежували пацієнтів через місяць, після зупинки ортокератологічного лікування, ортокератологічної корекції. І ми ґрунтували це на наступних чинниках. По-перше, це робота Гонзалеса Меса, який довів, що всі зміни клітинних структур епітелія зникають через місяць після закінчення користування ортолінзами. І також, по-друге, на порівнянній топографічній карті, який доводить повне вимивання ортокератологічного ефекту. Тобто, в даному випадку ви бачите, що це карта до початку лікує корекції ортокератологічної, це в процесі ортокератологічної корекції з голубим озером сплощення центральної, зменшення центральної кератометрії, і ви бачите тут потоншення центральної частини рогівки за рахунок епітелію саме в центральній частині, і тут вже порівняльна карта між картою, яка була знята до початку ортокератологічного лікування, і після її, його завершення через місяць ми бачимо тут зелене поле, що говорить про те, що немає ніяких змін, ніякої різниці між попередньою картою і останньому, останньою картою після закінчення ортокератологічного лікування. І ось ви бачите рефракційні результати після проведення ортокератологічного лікування. Ми бачимо, що в сімдесят одному відсотку випадків ми маємо за п'ять років тільки півдіоптрії зростання короткозорості, тобто вона стабільна. двадцять один відсоток – це зростання на півдіоптрії, тобто ми це на півтори діоптрії, ми це вважаємо за прогресію, і вісім відсотків ви бачите, що тут зовсім немає ніякого зростання, тобто абсолютно стабільні результати протягом всього цього часу. І П З В ви бачите трошки біль, менше, ніж на один міліметр, тобто за такий проміжок часу це теж дуже гарні результати, які можна вважати за стабільні результати. Ми робили в десяти відсотках випадків факічні лінзи, тому що рогівка була тонка і лазерна корекція була неможлива, а майже дев'яносто відсотків це лазерна корекція, яка проводилась за різними методиками або поверхнева, або ласік корекція, в залежності від вихідних даних пацієнтів. Яку ж ми маємо рефракцію після лазерної корекції? Як ви бачите, це плюс-мінус нуль двадцять п'ять нуль п'ять у сімдесяти семи відсотках випадків, плюс-мінус нуль сімдесят п'ять в майже дев'яноста відсотків всіх випадків, і у всіх пацієнтів ми мали рефракцію плюс-мінус одна діоптрія після лазерної корекції. Тобто ці дані абсолютно співпадають з даними F D A по лазеру І Ікс п'ятсот. Тобто наші пацієнти після довгого використання ортокератологічних лінз мали такі ж самі рефракційні результати, як і пацієнти, які користувалися або окулярами, або м'якими контактними лінзами. І стосовно оцінки безпеки після проведення, проведення лазерної корекції після ортокератології, ми також маємо результати, які співпадають з світовими даними. При поверхневій корекції ми маємо повну епітелізацію до чотирьох днів у дев'яноста восьми відсотках випадків, і тільки в двох відсотках ми мали таку спізнену, спізнену епітелізацію, яка тривала до шести днів. І при оцінці клапана, тобто проведенні лазерної корекції за методикою ЛАСІК, ми мали епітеліопатію тільки в дев'яти відсотках випадків, і це теж співпадає з світовими даними. Д Л К в цій групі пацієнтів ми не спостерігали. Ну, ось маленький приклад, пацієнтка двадцять років, носила лінзи протягом чотирьох років. Її початкові дані – це середнього ступеню короткозорість мінус п'ять, мінус п'ять, сімдесят п'ять. Ви бачите, які в неї П З В, осьова короткозорість. Ми бачимо, що на фоні ортокератології ми отримали сто відсотків зір і майже еметропічну рефракцію. Коли ми прийшли вже до лазерної корекції, то після зупинки ортокератології в пацієнтка мала майже таку саму короткозорість, вона збільшилась тільки на півдіоптрії у неї на правому оці. І після проведення лазерної корекції ми також маємо сто відсотків зір, дуже гарну рефракцію, і ми бачимо, які, які гарні результати по пахіметрії, тобто ми маємо з великим запасом товщину рогівки після проведення лазерної корекції. Це її дані клінічні, клінічних досліджень. Ми бачимо топографічні карти Difference, Голубе озеро на правому і на лівому оці, досить широкі зони апланації. Бачимо по топографічній карті на стабільне положення лінз в центральній зоні, що і треба досягати чого при ортокератологічній корекції. Ми бачимо повне вимивання ефекту ортокератологічного змін після зупинки ортокератології через місяць, як на правому, так і на лівому оці. І це ми вже бачимо картинку її топографічних даних після проведення лазерної корекції. Ви бачите, що ми змогли зробити досить такі великі оптичні зони лазерної корекції за рахунок того, що в цій дівчині не збільшилась короткозорість, і ми мали можливість зробити і безпечну, і якісну лазерну корекцію з великою оптичною зоною. Ми провели вирогідний аналіз результатів наших цього дослідження, і ми провели його з метою з'ясувати, якій кількості пацієнтів ми не змогли би зробити лазерну корекцію в цій групі, якщо б вони не застосовували ортокератологічні лінзи. І ми бачимо, що до лікування лазерна корекція була неможлива в трьох відсотках випадків. Після проведення чотирьохрічної і більше ортокератології ми вже не змогли би зробити в десяти відсотках випадків, тобто у деякій частині наших пацієнтів все ж таки короткозорість зросла настільки, що технічно виконання лазерної корекції було вже неможливим. Але якщо б ми не застосовували ортокератологічні лінзи, то, як ви бачите, вірогідний аналіз нам показав, що ми не змогли би в цій групі зробити лазерну корекцію майже в двадцяти п'яти відсотках відсотків випадків. Тож, можна сказати, що довготривале застосування лінз ефективно і безпечно, що ортокератологія стабілізує короткозорість і через місяць після довготривалого застосування ортокератологічних лінз конфігурація та товщина рогівки відновлюється, і ми вже можемо виконати лазерну корекцію. І проведення лазерної корекції, воно є безпечним, і коефіцієнт безпечності в нас вийшов один і два.
І точність і віддалені результати показують, що досягається досить гарна точність і коефіцієнт ефективності нуль дев'яносто п'ять, тобто пацієнти, у пацієнтів, яким ми застосовували довготривало ортокератологічні лінзи, їх дані співпадають з тими, які ми досягаємо при використанні інших видів корекції по світовим даним. І застосування ортокератологічних лінз дають можливість в два з половиною рази зменшити кількість пацієнтів, яким у зв'язку з прогресуванням міопії було б неможливо виконати лазерну корекцію. Ось такі висновки ми здобули. І хочу ще затримати вашу увагу. Ми зробили і вже працює в нас такий новий проєкт «Айлазо», це допомога пораненим військовим. Ми їх відправляємо за рахунок «Айлазу» в дуже потужний, дуже такий фаховий реабілітаційний центр для покращення їх стану. За цим кодом ви можете зайти, дізнатися, якщо вам цікаво більше інформації про цей проєкт. І якщо ви будете мати бажання до нього долучитися, ми будемо дуже вам благодарні. Ну і дякую за увагу.